Гігантські повітряні кораблі виграють війни та розвозять пасажирів по всьому світу. Так 2000 рік бачили люди в 1900-му. Здавалося, дирижаблі були приречені стати королями неба, адже за їхнє виробництво взялися найкращі конструктори епохи. Пізніше деякі марили навіть атомними дирижаблями, здатними літати вічно. Але попри всі старання в реальному 21 столітті ці повітряні кораблі можна полічити на пальцях. Мрії про супердирижаблі майбутнього згоріли у вогні багатьох катастроф. Але заждіть, адже літаки, в тому числі гігантські, теж не раз розбивалися, і при цьому ми ж не відмовляємося від них. Таке враження, що хтось або щось навмисно стерло дирижаблі з лиця землі. У цьому відео ви дізнаєтеся, як кращі творіння дирижаблебудівників переслідували прокляття й небесні кари. Чи правда, що легендарний Гінденбург підірвав сам Адольф Гітлер? Невже інженери НАСА серйозно планують досліджувати Венеру за допомогою ненадійних дирижаблів? І взагалі, що насправді знищило летючих гігантів неба? Деякі катастрофи дирижаблів схожі на справжнісіньку небесну кару. Урешті-решт, ці повітряні кораблі з самого початку були забризкані кров'ю. Геніальний німецький винахідник граф Фердинанд фон Цеппелін розробляв свої апарати саме як зброю масового ураження. І в той час, як аероплани ледь піднімали в повітря зв'язку гранат, вже ранні німецькі цепеліни могли доставити до 2 тонн бомб на відстань у сотні, а то й тисячі кілометрів. Під час Першої світової війни від рейдів дирижаблів на Лондон загинуло не менш ніж 500 людей. І до моменту, коли до бою вступили Сполучені Штати, граф Цеппелін заклав на своїх верфях новітній супердирижабль моделі Л-72, який був здатний дістатися до Нью-Йорка. Але не встиг. Німеччина програла війну та вимушено віддала союзникам усі свої розробки. У 1920 році невдалого вбивцю нью-йоркців пригнали до Франції, де йому дали ім'я Діксмют. Але запустити трофейного гіганта в небо виявилося непросто. Підйомну силу будь-якого дирижабля створюють до двох десятків газових мішків усередині. Вони щільно стягнуті кріпленнями та при різких маневрах можуть легко порватися, через що за ними постійно треба слідкувати та ремонтувати. Оригінальні німецькі резервуари в Діксмюда були в настільки поганому стані, що їх треба було замінити. Проте французькі інженери через відчуття національної гордості вирішили не звертатися до німців. Замість цього вони самі виготовили нові мішки зі шкіри великої рогатої худоби. Скільки саме нещасних тварин було випатрано заради того, аби підняти в повітря цього майже 200-метрового велетня, невідомо.
Окрилені успіхом, французькі військові вирішили провести демонстраційний політ оновленого Діксмюда з бази поблизу Тулона через Середземне море та усю пустелю Сахару до французького колоніального центру Дакара. 18 грудня 1923 року дирижабль залишив південне узбережжя Франції та вирушив у глиб Алжира з 42 членами екіпажу та 10 пасажирами. Але попри чудову погоду, на борту було неспокійно, адже велетенським повітряним судном керував недосвідчений 30-річний лейтенант Жан Дюплесі де Гренедан. До цього польоту він служив лише на морських кораблях. На вечір 19 грудня Діксмют дістався Інселаха, оази посеред Алжира. Але напоровся на сильний північно-західний вітер. Розумніше за все було б посадити судно в Інселаху та перечекати негоду. Проте Дюплесі вирішив, що краще зробить зайве коло над Північною Африкою, аби вразити всіх міццю французького повітряного флоту. Врешті-решт, Діксмют прилетів слідом за вітром до Туніса, де ввечері 20 грудня потрапив прямо в сильну грозу. В радіограмі від початку третьої ночі екіпаж повідомив, що прибирає антенну, щоб вона не привабила до дирижабля блискавку. І якихось 20 хвилин по тому співробітники залізничної станції містечка Шакка на острові Сицилія побачили в небесах над морем криваве зарево, а потім з хмар пролився вогняний дощ. На ранок Діксмют не вийшов на зв'язок, але французька влада ще довго не бажала визнавати, що з її піар-проєктом щось пішло не так. І лише 26 грудня сицилійські рибалки виловили з моря уламки дирижабля, а разом з ними понівечений труп Дюплесі. Його розбитий годинник зупинився на позначці 2 години 28 хвилин. Очевидно, саме тоді, попри всі заходи безпеки, Діксмют уразила блискавка. Він не повинен був навіть загорітися. Проте саморобні шкіряні резервуари не утримали надзвичайно легкий і легкозаймистий водень. Його витік і перетворив повітряне судно на бомбу. Ця небесна кара забрала життя всіх 52 людей на борту та вразила публіку. Але конструктори дирижаблів списали все на невдалий збіг обставин. Та навіть коли вони вдосконалили свої моделі після перших катастроф, нещастя не припинилися. Навіть високі технології не могли втримати гігантів неба від зриву у круте піке.
Новітній Р-101 був збудований британцями у 1929-му та став найбільшим у своєму класі. Він сягав 223 метрів завдовжки. Це як два футбольних поля. При цьому спеціалісти з Національної фізичної лабораторії провели багато аеродинамічних тестів, щоб знайти ідеальну форму для максимально легкого обтікання повітря та економії пального. Каркас Р-101 виготовили не з крихкого дюралюмінію, а з міцної сталі. Але найголовніша інновація ховалася глибоко всередині. Система сполучених одна з одною баластних ємностей, яка дозволяла за небезпечного нахилу не скидати зайвий вантаж, а перерозподіляти його вздовж усієї довжини корпусу. Грубо кажучи, переливати воду до хвоста чи носа за бажанням екіпажу. Крім того, система вентиляції навіть при сильному витоку водню з резервуарів не давала йому накопичуватися у вибухонебезпечних кількостях. Усі ці високі технології повинні були зробити Р-101 надзвичайно витривалим і живучим для наддалеких рейсів зі столиці Британської імперії до індійських володінь. А це більш ніж 6 тисяч кілометрів в один бік. Завдання було абсолютно під силу капітанові Р-101 Кармайклу Ірвіну, що налітав не одну сотню годин на інших дирижаблях. Після довгих випробувань 4 жовтня 1930 року Р-101 вирушив у свій перший далекий політ з 42 членами екіпажу та 12 пасажирами на борту. Але навіть попри далеко не повне завантаження, капітан Ірвін одразу помітив, що дирижаблю явно не вистачає підйомної сили. Сталевий каркас та решта високотехнологічної начинки зробила Р-101 важчим, ніж розрахували інженери. Але британська влада не захотіла відстрочувати розрекламований політ до Індії. Заледве Р-101 пролетів Лондон, капітан Ірвін був змушений скинути декілька тонн баласту, аби утримати судно на потрібній висоті. Але скоро доля посміхнулася Р-101. Над Ла-Маншем він потрапив під сильний дощ, який дозволив задіяти ще один високотехнологічний трюк. Адже дирижабль також був оснащений системою регенерації баласту. Дощова вода, потрапляючи на верх обшивки, поповнювала резервуари. Утім, над Францією на капітана Ірвіна чекав новий неприємний сюрприз. Метеостанція помилилася щодо вітру, тож Р-101 стало помітно зносити на схід. Аби скоригувати курс, він вирішив пройти через доволі небезпечний хребет Бове, який був відомий своїми раптовими сильними поривами вітру. Проте капітан Ірвін був настільки впевнений в можливостях Р-101, що о другій ночі 5 жовтня здав вахту старпому та пішов спати.
І буквально за 7 хвилин повітряне судно, яке і так летіло на висоті всього 300 метрів над землею, раптом клюнуло носом, втративши майже половину і так невеликої висоти. Титанічними зусиллями, задіюючи всі системи, екіпажу вдалося вирівняти корабель. І здавалося, що падіння вдалося уникнути. Але скоро офіцери помітили, що ніс став надто важчим. У безвітряну погоду вони ще змогли б компенсувати це і повільно вирівняти повітряне судно. Але вже в наступні 1,5 хвилини сильний низхідний потік буквально уткнув Р-101 носом у землю. Оскільки на той момент він і так заледве летів зі швидкістю велосипеда, сталева конструкція витримала удар. Однак іскри, чи то від тертя, чи то від електропроводки, підпалили вивільнений водень і прогримів вибух. У ньому загинуло 42 з 54 людей на борту, включно з капітаном Ірвіном. Подальше розслідування показало, що катастрофу, окрім витоку водню з носового відсіку, спровокувала та сама система регенерації води. Завдяки високим технологіям Р-101 під час прольоту над Ла-Маншем накопичив навіть забагато баласту у носовій частині. Після цього британська влада втратила будь-який інтерес до будівництва дирижаблів, але інші країни це не зупинило. Зате аеродинамічні дослідження епохи дирижаблів 3 десятиліття по тому зробили можливим створення доволі чудернацьких літаків на імення Супергупі. По суті, це звичайний вантажний турбогвинтовий літак, якому згори надбудували надзвичайно об'ємний відсік. Саме за допомогою цих товстунів НАСА перевозило країною величезні модулі ракет для місій «Аполлон». Проте Супергуппі, як і дирижаблі, показали себе ненадійними важковаговиками. Чого вартий один лише інцидент, що відбувся з одним із бортів під час швидкісних випробувань 25 вересня 65-го, коли аеродинамічний щит верхнього відсіку вм'яло всередину потоком повітря. Екіпажу дивом вдалося посадити некерований літак, і сьогодні його можна знайти хіба що в музеї авіації. З 5 збудованих велетенських товстунів у строю залишився лише один. У той же час найвідомішим дирижаблям не судилося навіть потрапити до музеїв, адже над усіма ними наче тяжіла зла доля. Американські гіганти неба пережили на собі щось на кшталт прокляття, і це попри те, що були в рази безпечнішими за європейські. Адже британці та німці використовували в якості підйомного газу легкозаймистий водень, а США мали величезні запаси інертного гелію. Вибух повітряного судна, наповненого ним, фізично неможливий. Саме тому американські конструктори ризикнули створити ще більший дирижабль, ніж Р-101. Всього через рік після трощі британського гіганта, восени 31-го в небо над Вашингтоном піднявся величезний USS Akron.
З довжиною корпуса цілих 239 метрів. Це на десяток метрів більше, ніж було в Р-101. Такі габарити пояснювалися функцією дирижабля, адже це був один із перших у світі летючих авіаносців. У череві цього гіганта розміщувалися ангари для 5 бойових біпланів Sparrowhawk. Вражаюче, але при цьому американські моряки, яким довірили Екрон, не надто добре вміли поводитися з дирижаблями. У лютому 1932-го при спробі вивести Екрон з ангара на базі Лейкгерст у Нью-Джерсі вони серйозно пошкодили йому хвіст. Після тривалого ремонту у травні того ж року Екрон нарешті вирушив на західне узбережжя США, аби взяти участь в навчаннях Тихоокеанського флоту. Але над Техасом його наздогнала сильна піщана буря, яка так кидала судно з боку в бік, що захитала навіть моряків. І до того ж трохи пошкодила обшивку. Через 4 дні вимотаний екіпаж вирішив все ж таки перепочити на землі і пришвартуватися у флотському тренувальному центрі Сан-Дієго. Але тут на моряків знову чекало нещастя. Ніхто з них не подумав, що на спекотному каліфорнійському сонці гелій всередині Екрона стане ще більш легким. А технічна команда на землі гадки не мала, як працювати з таким велетнем. Через це при зниженні дирижабля його хвіст почав сильно задиратися вгору, і аби уникнути катастрофи, носовий канат, за який його тягнули донизу моряки на землі, одразу ж обрізали. Але не всі встигли його відпустити. Одразу трьох міцних хлопців, наче пушинки, різко віднесло вгору на цьому канаті, і двоє не змогли втриматися. На жаль, Роберт Едсел і Найджел Гентон розбилися на смерть після падіння з висоти кількох поверхів. Лише Бад Ковард зміг обмотати себе канатом і не впасти. Йому довелося провисіти в небі багато годин, поки Екрон не прибув на іншу базу. І хоча командування списало трагедію на недосвідченість екіпажу, серед забобонних моряків дирижабль отримав славу проклятого. Як нібито летючий гігант був неслухняним конем, що постійно норовив стати дибки та скинути з себе наїзника. І наступною весною прокляття Екрона нанесло фатальний удар. 3 квітня 33-го дирижабль вирушив у політ над Атлантикою, щоб відкалібрувати флотські радіостанції. Але вже на вечір погода сильно зіпсувалася, усе поглинув густий туман. Екіпаж міг покладатися лише на пристрої, але ніхто, включно з капітаном Френком Маккордом, не був готовий до того, що всього за кілька годин по східному узбережжю США вдарить найсильніший за 10 років шторм. Потужні низхідні потоки повітря змусили Екрон значно втратити висоту. Але екіпаж непогано впорався з вирівнюванням.
Проблема була лише в тому, що аномально низький тиск у зоні шторму сплутав показники пристроїв. Капітан Маккорд не знав, що його судно летить прямо над нуртуючим океаном. В 23 хвилини по півночі черговий порив штормового вітру занурив хвіст Акрона у воду, після чого гігант вже не зміг піднятися в небо, і політ обернувся трагедією. Врятувалося лише троє моряків, а 73 їхніх товаришів, включно з капітаном Маккордом, потонули. Це абсолютний рекорд жертв у катастрофах з дирижаблями, і це дуже схоже на справжнє прокляття, адже всього кілька років по тому брата-близнюка Екрона USS Маккон наздогнала схожа доля. Він точно так само розбився в океані, тільки поблизу західного узбережжя США, забравши з собою життя у двох членів екіпажу. Решту вдалося врятувати. Після цього влада США вирішила згорнути плани будівництва цілого флоту дирижаблів. Проте найпотужніший удар по долі летючих гігантів неба нанесла фінальна катастрофа, кадри якої добре знайомі усім. На відміну від справжньої причини. Чи міг німецький Гінденбург стати жертвою злочинного саботажу? Адже саме з нього почалася розробка велетенського дирижабля. Після всіх катастроф з пожежами і вибухами німецькі конструктори вирішили використати в новому повітряному судні виключно гелій. Для цього треба було всього лише домовитися з владою США про експорт. Проте американські військові категорично відмовилися ділитися негорючим газом, розраховуючи використати його для Акрона, Макрона та подальших моделей дирижаблів. Німці нічого не змогли вдіяти з таким експортним саботажем, тому знехотя наповнили резервуари Гінденбурга воднем, як раніше. Цього разу вони були виготовлені з новітнього матеріалу – багатошарового латексу, який теоретично не повинен був допустити серйозних витоків. З іншого боку, більш легкий водень збільшив вантажопідйомність Гінденбурга, що для розкішного трансатлантичного лайнера було великим плюсом. Всього на 237-метровому дирижаблі могли з підвищеним комфортом розміститися більш ніж 50 пасажирів та 60 членів екіпажу. По суті, це був летючий особняк для найбагатших. Про амбітні інженерні проєкти Адольфа Гітлера ходили легенди. Але принаймні цей вийшов у світ і навіть перевершив очікування скептиків.
За свій перший 1936 рік Гінденбург успішно здійснив 17 трансатлантичних перельотів, подолавши десятки тисяч кілометрів. Можна було б порадіти за конструкторів, якби не одне але. На хвостовій частині дирижабля майоріла свастика. Успіх Гінденбурга з усіх сил використовувала нацистська пропаганда, аби утвердити верховенство арійської інженерії. Німецька преса так старалася, що навіть творець і перший командир дирижабля Гуго Екенер висловлював відразу з цього приводу. Почувши про це, Адольф Гітлер розлютився і таємно наказав відсторонити Екенера від польотів та ізолювати від преси. Тому знаковим перельотом у США 3-6 травня 37-го командував відданий член нацистської партії та досвідчений льотчик Макс Прус. В день 6 травня гігантський дирижабль уже світив своєю свастикою над Нью-Йорком, і ці кадри нібито з фільму про альтернативну історію. Зробивши коло над мегаполісом, Гінденбург вирушив на ту ж саму базу Лейкгерст у Нью-Джерсі, де сталася аварія Акрона. Капітан Макс Прус дочекався, поки мине гроза, і о 7 вечора почав зниження до причальної щогли. Проте сильний вітер завадив здійснити традиційну низьку посадку. Замість цього Гінденбург залишився на висоті майже 100 метрів, щоб екіпаж скинув до щогли каната і судно підтягнули донизу. Це було зроблено о 7:21. І техніки на землі схопили канати. Але вже через кілька хвилин камери зафіксували відомі кадри. Гінденбург охопив вогонь невідомого походження, і за лічені секунди гордість нацистської Німеччини перетворилася на купу обгорілих уламків. Як не дивно, багато хто на борту зміг урятуватися. Вони дивом встигли вистрибнути з корпуса, що плавився. Зрештою, вижило 62 людей, загинуло 35, серед них і члени екіпажу, і пасажири. Якщо раніше в подібних катастрофах гинули в основному військові, то загибель одразу кількох багатих родин шокувала публіку. Проте нацистську владу більше цікавила не статистика жертв, а відповідь на питання, що висіло в повітрі. Хто або що знищило Гінденбург? Найпершою версією був удар блискавки, як із Діксмюдом. Проте командир Макс Прус, що вижив, відкинув це. Мовляв, за більш ніж рік польотів Гінденбург не раз потрапляв у жорстокі грози, і ті йому нічого не зробили. Прус був упевнений, що його дирижабль саботували, і навіть назвав підозрюваного.
Виявляється, під час останнього польоту один з пасажирів, німецький акробат Йозеф Шпе, розповідав членам екіпажу антинацистські жарти. Ба більше, він час від часу ходив до багажного відділення у кормі дирижабля, аби погодувати свою вівчарку Улу. А з урахуванням акробатичних здібностей Шпе, Прус упевнено підсумував, що той зміг легко залізти нагору по каркасу і закласти вибухівку саме там, де зрештою почалася пожежа. Тим більше, що акробату вдалося вижити. ФБР навіть провело розслідування з цього приводу, але не знайшло жодних доказів причетності Шпе до саботажу дирижабля. В якості іншого підозрюваного розглядали також такелажника Еріка Шпеля, чия дівчина була пов'язана з антинацистським рухом. Він нібито заклав бомбу з годинниковим механізмом, аби Гінденбург вибухнув на землі. Але через затримки з посадкою це відбулося надто рано. Єдиний доказ був непрямим: в уламках дирижабля знайшли залишки батарейки, яка могла бути частиною пристрою. Допитати Шпеля стосовно цього не вдалося. Він помер від опіків невдовзі після трагедії. Нарешті американська преса розвивала версію про те, що Гінденбург начебто наказав саботувати сам Адольф Гітлер, щоб знеславити Гуго Екенера, який впав у немилість на весь світ. Проте, якщо це й було так, ще не зрозуміло, чия репутація постраждала більше, і таку гіпотезу спеціалісти відкинули. Зате запропонували іншу. Під час польоту через грозовий фронт дирижабль набрав немаленький статичний заряд, і щойно канат сконтактував із щоглою та землею, електрика пробігла по ньому, викликавши іскру. Проте для цього також було необхідно, аби на Гінденбурзі відбувся значний витік водню, що ніколи так і не було доведено повністю. Врешті-решт, попри сотні досліджень, причина цієї катастрофи й досі записана як невідома. Але, як на мене, дуже схоже на те, що сама доля вирішила саботувати цих гігантів неба. Адже саме моторошні кадри Гінденбурга у полум'ї стали останнім гвіздком у домовину дирижаблебудування. Абсолютно всім стало зрозуміло, що велетенські повітряні судна несуть також і велетенські ризики для усіх навколо. До того ж, на кінець 30-х авіація стала достатньо надійною, аби взяти на себе більшість військових і громадянських функцій дирижаблів. Їм недовго залишилося існувати. Проте вже в 21 столітті нове покоління конструкторів пропонує спробувати ще раз. Наприклад, запустити в небо ось такий дирижабль-готель на 40 людей, який, за замислом творців, зменшить негативний вплив туризму на навколишнє середовище. В якості підйомного газу пропонують використовувати виключно гелій, а сучасні матеріали на кшталт карбонового волокна повинні зробити повітряне судно навдивовижу міцним та довговічним. А цей майже 100-метровий Airlander 10 спочатку розроблявся як розвідувальний апарат для армії США в Афганістані. Проте Пентагон зрештою передумав знову покладатися на дирижаблі і британському виробнику довелося шукати апарату комерційне застосування. Щоправда, навіть з усією суперсучасною начинкою Airlander усе одно не застрахований від неприємних інцидентів при надто сильному низхідному вітру. А тим часом НАСА цілком серйозно розглядає можливість досліджувати атмосферу Венери за допомогою космічного дирижабля на сонячній енергії. І цілком можливо, що з екіпажем на борту. Чи треба й казати, що будь-яка аварія на цій планеті призведе не просто до трощі, а до занурення в хмари сірчаної кислоти. А в мене залишається тільки одне питання. А ви після всього почутого згодилися б сісти в будь-який літальний апарат, що нагадує дирижабль?